Слава Богу, дорогі друзі! Маючи сьогодні такий прекрасний день, як уже брат і нагадував, я особисто трошки таке маю, маю зворушення, слухаючи хор, благословенний хор, слава Ісусу. І ці пісні я на протязі тридцяти років також керував хором, то, знаєте, воно мені, воно моє, воно, це, це моє життя, я цим живу. І слухаючи ці пісні, які зараз не співаються, воно трошки мене, знаєте, потривожило. Слава Ісусу, брати і сестри, ми маючи сьогодні гарний час, роздумуючи про Слово Боже і маючи благословіння Господнє, сьогодні Господь нас навчає, і не тільки сьогодні, а кожного дня, і так я дивлячись по залу, як я чув такий вислів, що так в основному всі ми такі вже під вечір. Слава Богу за молодь, слава Богу за дітей, слава Богу за церкву, яка є на цьому місці, слава Богу за хор, за братів. Сьогодні все є в церкві і все є для того, щоб ми жили, щоб ми служили Господу, щоб ми пам'ятали, що життя наше, як і брат нагадував, воно є дуже швидкоплинне. І кожного дня ми можемо говорити про те, про ці Божі чудеса. І я хочу нагадати про наше життя, про нашу відповідальність за батьківство. Просто так мені лягло на серці. Це така наша загальна тема. І хай Господь благословить, щоб ми цього не забували. Тому що говориться і про тих, хто забуває, і про тих, хто не забуває, і про тих, хто виконує це все з Божою допомогою. Я точно не пам'ятаю, але це, мабуть, в серпні буде два роки, як я у вас був.
Так трошки відвідуючи сина Анатолія, якщо ви так, може, не всі знають, тут з його сім'єю, проживаючи там в Ірпіні. І ми переживаємо, знаєте, різні періоди в нашому житті. Сім'я велика, але, ви знаєте, залишились ми вдвох з мамою, дружиною. Також вона є на цьому місці. Ми приїхали відвідати Анатолія з сім'єю і з Юлією. І ми дякуємо Господу, що Господь зберіг до цього часу всіх, що Господь допоміг. І зараз, <clears throat> дякуючи цим зв'язкам, цієї цивілізації, яка є на теперішній час, ми можемо бачитись, може, навіть кожного дня з будь-якої країни, з будь-якої точки землі. Я так думаю, якби раніше переговори раз у місяць по заказу, які почти мало коли виходили, або ж так само й ті листи, які писалися теж не дуже часто. І ось сьогоднішній день. Слава Господу за все! Бог бачив, Бог предвидів, і Бог знає всі наші переживання. І тому я хочу нагадати Слово Господнього, де Господь дає нам в своєму слові особливе значення сім'ї. І, врешті-решт, це був перший встановлений ним через Адама та Єву інститут. І ось чому в Біблії є багато віршів, які говорять про сім'ю. Божою метою створення сім'ї було забезпечення безпечного середовища для виховання та перетворення <clears throat> кожного з нас. За Божим планом у родинному колі піклуються про нас, люблять та захищають. І ця група пов'язаних разом людей, які ростуть, люблять, будують, підбадьорюючи один одного та допомагаючи один одному, розкрить свій найвищий потенціал, як батьків, так і дітей, так і вкласти дітям те важне і необхідне, яке супроводжує і яке потрібно на протязі всього життя. І щоб саме головне, що ми пам'ятали, що над усім цим є Господь. Алілуя, слава Богу! Основний наш помічник, основний наш благословляючий і ведучий туди, в те царство, де ми всі хочемо і плануємо бути там разом з ним на віки вічні. Слава Ісусу!
І тому <clears throat> із перших книг, книг Біблії ми дізнаємося, що сім'ї близькі до Божого серця. Книга «Буття» говорить нам, що коли Бог створив людину, Він сказав: «Недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника відповідно йому». Бог поблагословив їх і сказав: «Плодіться і множтеся та наповнюйте землю». Навіть після того, як вони скоїли гріх, Бог продовжив свій план для сім'ї і навіть пророче сказав про спасіння, котре звершиться через насіння дружини. І, і тому, читаючи Слово Боже, ми знаходимо вірші про сім'ю не тільки в цих трьох розділах, значить, буття, а вони йдуть по всьому Писанню. І Бог створив так, щоб ми проживали всі в сімейних осередках. І, ви знаєте, я так просто для такого, якби порівняння, маючи сьогодні у нашій сім'ї шістдесят п'ять чоловік сім'ї нашої, яка, значить, я і дружина, наші діти, онуки, правнук, то мені постійно згадується те місце, де каже, що, що прожив я, бачив я, і Господнє благословення супроводжувало і супроводжує до цього часу і до цього дня. І тому, друзі мої, читаючи Слово Боже, ми, як батьки, а тут я думаю, що всі батьки, хто має дітей, якщо не мають, то що в майбутньому будуть мати дітей своїх. І ці всі обов'язки, вони є обов'язковими для кожного з нас. І читаючи перше місце, це перше Тимофею п'ять вісім, якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Просто, коротко і ясно. І це, друзі мої, я просто хочу так якби нагадати для нашого розуміння, для того, що ми повинні пам'ятати про це. Коли ми читаємо Дії апостолів, десяту главу, другий вірш, каже, що був він, тобто Корнілій, побожний, богобоязний разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Слава Ісусу! Ми ці всі, друзі, приклади будемо якби так собі, ми їх пам'ятаємо, ми їх знаємо, але будемо нагадувати, тому що, можливо, про це не, не, не часто говориться, але я так сьогодні просто таке мені прийшла така думка, щоб говорити, говорити іменно про це. І Колосянам три тринадцять ми читаємо таке місце, вбачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу, як і Христос простив нам, так само і ви робіть.
Далі ми читаємо за батьків, де сказано Єфесянам шість чотири. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а викон... виховуйте їх у послу... послузі, у послузі та вченні Господа. Господь Ісус все передбачив у настановах, і щоб ми це пам'ятали і не були безробітні. Це наша праця, це наша праця, дорогі друзі. Я знаю, що ми це пам'ятаємо, ми це знаємо, чи то вже бабушка з дідушкою, чи то батьки ще. Ми маємо про це дбати і сьогодні. Шануй свого батька і свою матір, це Вихід двадцять один, двадцята глава, дванадцятий вірш. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. І тому, друзі, не тільки батькам, а й дітям, які вже розуміють, які розлічають ліву та праву руку, вони починають уже мислити, вони починають брати приклади з нас, як з батьків, це найперше, щоб вони це вже бачили і знали, що це необхідно і в майбутньому для їхнього життя. Притчі двадцять два шість каже: повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. І тому, друзі, ці всі місця, вони нам дають підкріплення, вони нам дають силу, вони нам дають здібність. І саме основне те, що від нас, це обов'язок. Це обов'язок. Тоді і діти в церкві, тоді діти і в хорі, тоді діти і здібні. Я так не знаю людей, але вже так чув, що ось сім'я, то ось перед нами навіть одна чи дві молоді сім'ї. Я пам'ятаю також свою молодість, як ми також з дітками починали на цих сценах. І ви знаєте, і коли дітки на сцені виростають, вони потім сміло виходять, говорять, співають, благовєствують. У їх нема, знаєте, того, щоб якийсь страх перед людьми. Як казав <laughs> батько мій, каже, та твої, каже, хлопці, каже, вони їм, що перед полем стать, перед, значить, що перед стадіоном, каже, їм, каже, разниці немає. Вони сміло, каже, йдуть, тому що, друзі мої, ми це виховували, ми знали це, ми самі в цьому жили, і також батьки наші жили, нас воспитали в цьому дусі. І тому це все, друзі мої, воно продовжується і буде до пришестя нашого Господа. Слава Ісусу!
Далі, коли ми читаємо із Старого Заповіту, був такий муж Божий Ісус Навін. І були такі проблеми також там. І це, це все полчище народа. Потрібно було його навчати. І ось дійшло до того, що він якби себе відділяє, показує на собі приклад і каже такі слова Ісуса Навіна двадцять чотири п'ятнадцять. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу. Алілуя, слава Богу! Це було вибрано мужем Господнім, благословенним мужем, і він це об'явив перед усім своїм, так сказати, государством, яке в його було на той час. І він сказав, ви як хочете, а я буду отак. І він мав благословіння, і це у нього все получалося. І читаючи вже так би такі окремі настанови, які ми маємо це все пам'ятати, і ми цим маємо займатися, Притча шість двадцять пише: «Сину мій, дотримуйся настанов свого батька і не відхиляйся від повчань своєї матері». А це строїть нас, батьків. Приклад показувати той, про який ми маємо говорити. Далі читаємо <clears throat> у Псалмі сто двадцять сьомому, третій вірш, пише так. «Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак, такі не соромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі». І тому, друзі, з усіх сторон воно це є похвально, воно це є добре, воно це є, знаєте, так подвижно, і воно працює. Слава Ісусу! Далі ми читаємо вже новий заповіт, який говорить про нашу дисципліну, про наше життя. І тому говоряться такі слова про любов і про наші відносини. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Слава Ісусу! Перше Коринфянам ми читаємо це місце у тринадцятій главі ці слова. І далі слова Господа. Адже Бог сказав, шануй батька і матір, і ще, хто зневажає батька або матір, той хай смертю помре.
Ви знаєте, воно має двобічність. Виконуєш – благословення, не виконуєш – прокляття. І тому, друзі, ми, як люди, люди живі, пам'ятаємо, знаємо, робимо, отримуємо благословіння, і це все повинні знати, і пам'ятати, і виконувати. І далі вже якби наслідки. Розумний син приносить радість батькові, але людина нерозсудлива зневажає і свою матір. Це вже наслідки воспитання, наслідки тієї праці, яку ми звершували. Прислухайся, сину мій, до повчань свого батька і не відкидай поради своєї матері. Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Хочемо нравитися Господу, хочемо бути покірними Господу, шануй свого батька і матір і виконуй заповіді Господні і слова Його. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею. Господнє ж милосердя невмірне від віку і до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нападків, до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його <clears throat> заповіту і пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Слава Господу, дорогі друзі! І ще момент один такий написано вже до батьків, тобто до дітей, опять же настанова йде. Шануй свого батька і свою матір, як Господь твій Бог заповідав тобі, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Хто руйнує власний дім, той успадкує вітер, і нерозумний стане слугою мудрого серцем. Це також наслідки того життя, як ми живемо, що ми робимо і що ми виконуємо. Або на славу, на силу життя нашого, або навпаки, це все працює. І про те, що всім, і батькам, і дітям, які в майбутньому стають батьками, встає ще вдосвіта, говориться про маму, дружину, про бабушку, встає ще вдосвіта, розподіляє домашнім їжу і відповідну працю служницям. Це приповісті тридцять перша глава. Захоче придбати поле, купує його, завдяки прибутку з власних рук засаджує виноградник, надійно підперезує свій стан і зміцнює свої м'язи. З цих та інших віршів з Біблії ми дізнаємося, що сім'я є однією з найкращих та найважливіших речей у нашому житті. Час біжить, друзі мої, ми зараз маємо молитися як за недільну школу, як за молодь, за дітей. І так зівпало, що також і ці настанови. Хай Бог закарбує в нашому серці, в нашій пам'яті, що ми виконували для цього, для того, щоб мати благословіння, щоб мати благословенне служіння і наше життя при благословенні Господньому. Амінь. Будемо молитися.
Халілуя.